29 травня православні відзначили Вознесіння Господнє. Воно є одним із головних празників року. Його святкують на сороковий день після Великодня. У четвер. Цього дня на Єлеонській горі поблизу Єрусалима Христос на очах у своїх учнів знісся у небо. При цьому Спаситель запевнив, що вирушає у царство Отця Небесного, але не перебуватиме на землі до кінця століття. Говорила о том, чтобы они горячо приняли это учение, горячо розпространяли по всему миру, чтобы они не сомневались, и что он идет для того, чтобы уготовить место всім його последователям, і що самое важное, он ідет для того, чтобы не спасла нам святого духа. І сказал, что будьте в Иерусалиме, не отлучно. Вот и через определеннее время не зайдет дух святой. У святому письмі зазначено, що востаннє Ісус Христос промовив своїм учням мир вам. А потім дав настанову ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх, зберігайте все те, що я вам заповів, і я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця світу. Событие вознесения, но показывает божественную сущность, что Господь, вот с с учениками, он в одно мгновение начинает просто вот так подниматься и э, да, перед этим, как сказано, было явлено такое облако божественное. Это э, облако, оно всегда с, э, из ветхого завета мы знаем, что это облако, оно напоминало нам божественное присутствие. И вот еще раз Господь, указывал, учитывая ветхозаветное, э, Откровення о Аніом Ісусе Христе теж направив Бог Отець. Направил здесь тоже это облако. оно називається как Божественне присутствие, Божественне достоинство. І вот в этом облакі таким образом Господь возносится і благословляє учеников. Як свідчить священне писання, після Воскресіння, рівно 40 днів, Ісус Христос продовжував з'являти своїм учням та наставляв їх. Праздник Вознесіння звеличили своїми проповідями Іоанн Золотоуст, Епіфан Кипрський, Лев Великий. В Євангелії від Марка та Луки містяться лише короткі відомості про цю подію, якою завершується земне життя Ісуса Христа, розповідають священнослужителі. Вознесение – это праздник очень радостный для нас, очень вдохновенный. Мы молимся, мы радуемся тому, что Господь всегда рядом с нами, что Он все делает наше ради воспасения, что все, что бы Он в жизни не делал, это касается каждого из нас. Это освящение, это помощь Божья, это там милость. И это еще самое важное, что вот Он сейчас идет, уходит на небо, чтобы уготовить всем-всем встречу в время кожному там в небесах, в будущей житті, і чтобы і що для того, чтобы ну от по справедливості радка відкрити всю правду. Підійнявшись в небо, Господь не залишив землю, але своєю божественною присутністю став ще ближчим до людей, до всіх, хто вірує в нього. Сьогодні він знаходиться на землі не лише всюди сущим своїм божеством, а й у великому таїнстві Євхаристії, Божественним тіла і крові Його, яких сподобляються вірні. Коли я два ангела, вони сказали мужи Галілейський, що ж ви ж зі стоїте? Сіє Ісус Христос, як Он вознявся від вас таким видимим образом, таким же видимим образом явиться второй раз. То есть и вони не могли понять вообще, що тогда значення за ті слов. Ми уже, что що це буде кончине мира, коли Господь дійсно воочі видно буде всім, он явится таким же образом с неба. Священнослужителі зазначають, вознесіння Ісуса Христа на небо відкриває для усіх віруючих шлях до вічного життя. У храмах цього дня ховають плащаницю. Тому після Вознесіння не можна вітатися словами Христос Воскрес. Иисус Христос возносит нашу человеческую природу. Что самое важное, что Господь возносится с раненной природой, с той, которая была окровавлена, то есть, которая была прободена гвоздями, прободенная копием. То, та природа, которая еще символизирует о том, что еще все человеческое страдает, и оно еще борется, и в нем еще не побежден грех. И вот это Несмотря на все это, это тело, не змінившееся, как именно такое як оно пострадало, Господь возносит на небо, то есть показує, что и последователи всі во христі, всі христиане вот удостоятся теж небесних обителей, і что он іде туда, щоб тоже человеческая природа обожилась. 3 червня церква вшановувала пам'ять великих святих царів Костянтина і матір його Олену. Вони були ревними християнами. Костянтин побудував храми на священних місцях святої землі, які до цих пір є головною святиною в Єрусалимі. За поширення християнської віри церква стала називати імператора Константина і царицю Олену рівноапостольними. В 313 році году Міланський дікт. В Мілані он написав царський дікт, в он сказав, що християнська віра нині в Римській імперії будуть. будет без гонений. То до сегодняшнего дня мы все помним это событие. Вот уже почти 1700 с чем-то лет Хри... все люди на земле, кто христиане, они горячо радуются этому событию. Они верят, потому что они понимают, что вот так мужественно, вот так на весь мир, э, не побоявшись, потому что он знал, что Господь его не оставит. Константин собирает первый Вселенский собор, который был определ... должен был определить Иисус Христос. Он истинный Бог и Бога-человек или просто... Великий пророк. Самое знаменательное в событиях стало то, что в конце своей жизни он принимает крещение.